Привіт! У цьому відео ми розв'яжемо двадцять дев'яту S Q L задачу із сайту HackerRank, яка називається Weather Observation Station два або Станція спостереження за погодою два. Отже, в цій задачі нам потрібно вивести два запити. Перший, ми повинні обчислити суму всіх значень поля latN, заокруглених до двох знаків після коми. Друге, нам потрібно знайти суму всіх значень із поля longW, також заокруглених до двох знаків після коми. Що ж, давайте для початку виберемо е, потрібну для нас S K B D, в даному випадку mssqlserver, і напишемо наш запит. Так, пишемо select. Далі е, суму всіх значень по полю latN ми будемо шукати за допомогою агрегатної функції sum. Пишемо sum, в яку ми передаємо назву поля latN. Так, далі пишемо другий параметр, який нам потрібно знайти, це суму всіх значень по полю longW. Пишемо sum по полю longW. І далі пишемо, з якої таблички. From station. Проте тут нам потрібно ось ці значення заокруглити до двох знаків після коми. Тобто нам тут потрібно провести конвертацію типів даних. Тому пишемо cast. Ця вбудована функція в mssqlserver дозволяє перетворювати типи даних з одного в інший. Тут пишемо as і тут пишемо, в який тип даних ми хочемо перетворити ось цей вираз. Ми хочемо перетворити це в тип даних decimal, в який ми вказуємо два параметри. Перший параметр – це загальна кількість символів цього числа. В даному випадку ставлю двадцять. Другий параметр – це скільки цифр буде після коми. Вказуємо тут двійку за умовою нашої задачі. І аналогічно копіюємо це в наш другий параметр. І запускаємо наш запит. Як бачите, запит успішно виконався. Тепер натискаємо Submit Code для того, щоб HackerRank прийняв нашу відповідь. Наш запит успішно прийнятий. Дякую за увагу.